Вітання! Всіх святом Пурім. А, таке благословенне єврейське свято. А я в Італії, мене звати Світа, в Італії з п'ятнадцятого року. Тож Дух Святий говорить через мої уста, отака вітрина. А, е, що важливо поза часом і простором. Е, я під впливом певних емоцій, да? Ну, слава Господу, все розрішилось. А, іноді треба включати, як то кажуть, як проповідь Андрія Шаповалова, агресивне християнство. А це про що? Ем, працює в сеньори, е, так, помічницею, можна сказати, невеличкий е, час, але час від часу я так, як волонтер, їй допомагаю, а, що не оплачується, звісно. Ну, то мій вибір, звісно. А, якби до Пасхи, ніби Господь дав знак бути тут. А, тож знаходжусь в регіоні Салерно, Дух Святий говорить далі, що важливо поза часом і простором. Я так фіолетовий полюбила. А, а тут мені в магазині каже, а, щойно з магазину теж українського, в Італії наш магазин також є. А вона каже, фіолетового бояться і уникають італійці. А, я почала досліджувати ту тему і виявилося, що вони уникають лише за того, що, ну, театрали переважно, що а, цей е, колір надівають дійсно період е, посту. А, священники надівають такі, як кажуть, коперти, ну, взагалі одяг, да. І це символізує, що духовний колір, да? Реньо. О, зараз я підкину цей м'ячик, як до мене. <laughs> А, і про що це? Це про те, що дійсно дуже важливо, а, дуже важливо в цьому світі взаємодіяти, да? Один з одним, а головне з Духом Святим, да? Щоб йти правильними шляхами. А, але як ми молилися і відбулись певні, від, певні ситуації, значить, то неспроста. Бога нічого не буває випадково, так. Бога, Бог допускає щось, щоб нас зробити сильнішими, або щоб ми здали свої екзамени. Да? Тобто я могла б взагалі не турбуватись за те, що о, ще за ліки, да, сьогодні. Так і я їх достала. Я йду в темі ліків, ну, перебігла на фіолетовий колір, тож цей колір духовності, як виявилось, він ще в моду війшов. Так що о, починають італійці таки знімати цей страх. А страх що? Страх не від Бога. А, в досконалій любові страху немає, бо Бог є любов, да?
А, тож, якось так цікаво, це, ця мода війшла, я ношу, да, цей колір, така, ти що? О, в тебе ще й боана маскарад, да? Вони бояться. А тут раз він моду, і італійці, бачу, починають носити. А дійсно, в піст дійсно важливо перед Пасхою усвідомлювати свою залежність від Бога і, да, і нашу плоть смиряти постами. Але піст може бути ще й е, піст від інтернету. Робила то я. Не, це теж така ломка, нелегко, але спробуйте, хто притягнув це відео. А, бо навіть ви притягнули його не випадково. І мені поза часом і простором. І ось ще колір кадр. Тож, тема така. Вчора мені сходила, я забрала медицину для сеньори, да? І в результаті дізнаюсь, що приїжджає друга знайома, з якою їздила до доктора. Вона каже, тобі не дали оригінал, тобі дали підділку, типа, ну, схоже на то лікарство. Ліки стоять триста євро. Ну, слава Богу, програма, яка заплатила бабця всього на, ну, два євро, да? Але е, проговорено так, що його треба в холодильник, тобто, ну, поклала. Але, як виявилось, поки бабця там показувала своїй знайомій, вона його далі не поклала, як виявилось. Я йду міняти на оригінал, а вони кажуть, півгодини на дворі, ну, за межами холодильника, все, до побачення, викидайте то все. А якби то, звісно, було вже таким шоком. Думаєш, та що? <laughs> Чого ви не попередили? Людина перший раз стикається з такими ліками. Чому взагалі в аптеці не проговорили про те, що мені треба оця буста терміка, ну, тобто, щоб ці ліки я поклала і цей холод зберігся. Вчора, наприклад, було дійсно холодно, то я якось не боялась, да? Вона сказала, дійсно холодильник, ну, вона не попередила, що не треба там, ну, багато нюансів не сказала. Відповідно, не, не взяли обміняти. Сьогодні я секретарі позвонила, чому доктор сказав тільки оригінал, чому ви дали не оригінал. А, і відповідно, кажіть своїм іншим клієнтам, у них там їх багато, ну, хто до доктора звертається, да, що така досить недешева медицина, е, е, обов'язково йти із бустою, ну, цим, з такою, купити термічну сумочку, скажімо так, щоб зберегти холод. В аптеці зберігається в холодильнику. Слава Господу, я не стикалася з такими медицинами. Це, про це все знають лікарі, звісно, медики. А, там чула, що вакцини ж, да, вони теж там ховали а, в холод. Але я про те, що а, я могла промовчати, і, звісно, їм не дали. Вона б ждала цих ліків ще там пару місяців.
Але так як <laughs> я включила блаженний гнів, слава Богу, секретарша зрозуміла свою провину також, вона поспілкувалася з доктором, що він теж не попередив людину, яка вперше приймає такі ліки, які там правила, да? Які, по-перше, я могла б жити на околиці, пішки йти. Я пішла більше півгодини, да, наприклад, і все, викидай ліки, до побачення, вони вже не годні. Тобто вони повинні це враховувати і обговорювати. Тобто вони поняли, що їхня провина, да? А такий екзамен як для мене, так і для інших. А, слава Господу, дякую Боже, Дух Святий, що ти дав мені цей блаженний гнів, що я той меседж послала, і вона мене почула. Відповідно, інші люди тепер, хто будуть йти в аптеку, вони вже будуть купляти цю сумочку, щоб зберігати цю медицину, да? А, от так. Тобто життя нас вчить, да? Десь реагувати, відстоювати себе, свою думку і взагалі відстоювати навіть тих людей, з якими ми співпрацюємо, да? От, сеньору, да, якій вісімдесят шість років, яка вперше дійсно з цією медициною стикається. Ну, ем, вона вирішила його положити, я ж не звернула увагу, я їй то проговорила, що його треба в холодильник, але в будь-якому випадку я могла йти півгодини по самому цьому містечку і вже їй викинь цю медицину. А, то есть, в будь-якому випадку півгодини вже вона негодна. Я так само пішла в аптеку, вони мені видали, я вже прийшла з сумочкою спеціальною, да, ще прохолодила її. А, і кажу, ви своїм теж клієнтам кажіть, вибачте, медицина триста євро стоїть, п'ять євро стоїть ця сумочка термічна. Ви просто її навіть не видавайте, кажу, без цієї сумочки. Бо, ну, що це? Це якісь, ну, неправильно. <laughs> Тобто там я теж розгону дала. Всі ми дійсно недосконалі, але в цьому випадку це допоможе іншим. Так само, як я була в проєкті під захистом, ну, спочатку шість місяців, тобі ж таки теж поборолась, ще дали два місяці. А я про те, що там є психолог, і вона каже, ну, необхідно й ходити, ну, я й сама хотіла, да, я сама психолог, теж потребую психолога, у нас війна в Україні, є інші питання. Але вона якби в коридорі консультує, там приходять африканці, всі, е, то есть, е, мені хочеться плакати, я хочу вивільнити гнів, можливо, ще щось, якісь емоції проговорити. Як я то можу робити, коли мене всіх слухають? Я почала тут теж проговорювати, цей проєкт дуже давно. І як це так, психолог працює в коридорі, да? Ну, то есть, де ходять всі, я там просікла їм, вони зробили все необхідне, відділили. О, тобто я вже не в проєкті, але тепер е, іншим ліпше, вони там більш закрита. Е, тепер вийшло, там як дві кімнати зробили. Навіть три <laughs> із тієї одної.
А, тобто ми можемо впливати, да? І так само впливати молитвою за мир. Е, от я знову зайшла і я вірю, мир довгожданий настане з Божою допомогою. А, і це вже залежить від того, наскільки всі ми про це цього хочемо, да? А, меседж який? Хочемо миру чи, чи? А, тож є блажений гнів, де захист дійсно своїх кордонів. Ну і для, <clears throat> для миру теж потрібен мудрість, звісно, молитва, щоб це було мудрості, звісно. Тож Божої мудрості всім нам, Дух Святий говорить, що ще важливо, оскільки тут я знімаю. А, тож, а, тож отак, Ї-, вживаємо духовну їжу, бо це наші духовні тіла потребують кожен день цієї їжі, бо ці всі обставини я порівнювала з вікном. Да? Якщо вікно не протирати, воно буде грязне і буде як в тому анекдоті, а, що а, говорить а, жінка чоловік, он дивись, сусідка прання грязне повісила. І так вона декілька разів сказала, а потім каже, ой, а сьогодні таке чисте. Він каже, та ні, я сьогодні вікна протер, да? Тобто я про те, що духовні вікна теж треба протирати, <laughs> вони також необхідно нам очищати від всього темряви. Да? Я затронула тему, почала досліджувати тему цинізму, бо в Італії він дуже поширений, да? І взагалі зараз українці почали вживати цей в своєму житті цинічні вислови. Ну, вони звідки народжуються? Із болі, да? Тобто зайшла просто на канал Прямий, там такий а, єврейського походження мужчинка, ну так, таким чорним гумором і з цинізмом говорить, а він каже, ну да, ви там в Москві одну ніч не доспали, да, бо там вам сирени вили десь в Москві. А в нас тисячу сто таких ночей з дітьми матері спускаються в підвали. Тобто, ніби цинічно, да, ну, що він так і поспівчував їм, але ж насправді Україна більш тисячу днів, правда, в цьому живе. Ну і, звісно, це повинно нас підштовхнути до миру. Тобто, Божої мудрості нам всім. І слава тобі, Боже, і твій мир, хай Боже, перебуває з нами, Боже шолом. Слава тобі, Боже, за все. В коментарях поради ведіть свої духовні щоденники.